Яких зараз рішень не вистачає, чи яких дій не вистачає для української влади, чи від української влади для того, аби ми чітко розуміли, що нас буде чекати в листопаді, грудні, січні, лютому?
Дивіться, повної інформації, ну, немає ні в кого. Я думаю, що навіть і прем'єра, бо там, я розумію, як там ходить інформація в уряді, абсолютно не факт, що прем'єр точно знає про рівень готовності цих укриттів, про якість їх, наскільки вони захистили і так далі. Там дуже складна була схема фінансування, контролю і так далі. Тим не менш, цей удар дуже нетривіальний, він перший такий, незважаючи на те, що були більш потужні, але те, що він такий комбінований 236 ракет та дронів, з них 129 ракет, 107 дронів, БПЛА, 201 збили, але 35 нанесли оцю велику шкоду. Тому, вибачте, ну, коли прем'єр все ж таки каже, що наслідки там маленькі, ну точно не маленькі. Ви ж бачите, яка ситуація, країна була на межі блекауту, бо дійсно вони били, оце ви бачите по розподільчій підстанції на Київській ГЕС вони били на дамбі, там Вишгородській, дамба не постраждала. І я хочу заспокоїти, вона там, ну, неможливо фактично її там щось з нею зробити такими ударами, це все дурниці повні, але оце обладнання, воно постраждало. Але я в чому погоджуюсь, ну да, ми бачимо, що це груда заліза, але насправді енергетики достатньо швидко можуть замінити або відремонтувати те, що можна відремонтувати. І я можу заспокоїти зараз українців, що це фактично на 99% інформація, що буквально день-два будуть достатньо жорсткі графіки, ну, день, а далі будуть графіки вже дві черги відключатися, і до кінця тижня наслідки будуть ліквідовані. Це позитив, безумовно. Прем'єр сказав правильно, що це ракетні удари з цими касетними головками, тобто били металевими шариками, і від цього захистив, ну, в першу чергу, другий ступінь захисту, це такі бункери бетонні над трансформаторами, які побудували. Там, де їх не було, було ураження, але звертаю вашу увагу, навіть оці 35, відповідно, ракет і БПЛА, які прорвалися, тобто, ну, це скільки, 10%, да? Але вони причинили шкоди такої, що тиждень країну ковбасить. Да? Це влітку, це поки тьфу-тьфу-тьфу, але це таке дуже серйозне попередження, що ну, взимку, розумієте, можуть бути і більш глибокі наслідки, тим більше, повторюся, міг би бути блекаут, тобто розподіл єдиної енергосистеми на частини, на острови. Були близькі до того, енергетики спрацювали. Що робити? Ну, те ж саме, що робили. Менше красти на укриття, на укриттях, якщо це можливо, будувати ці укриття фахово. Головне, безумовно, це якщо вдасться те, про що каже президент Зеленський, посилитися патріотами. Я вважаю, що 5 патріотів кардинально би змінили ситуацію по потужності і надійності захисту. І оце надзавдання, я думаю, президент це добре розуміє, всі дипломати це розуміють. Тут треба титанічно працювати, бо саме протиповітряна оборона – це 90% запорука нормального проходження зими. 10% – це те, що роблять енергетики, комунальники. Вони роблять свою справу, в них валом поточних проблем, фінансових, борги і так далі і тому подібне, але вони до цього звикли, тому вони свою місію виконають. І якось так.